Коротку, вибіркову історико-краєзнавчу подорож нашим Приорільським краєм розпочну словами Олександра Тараненка. Вам такої краси не знайти в цілім світі, де прадавні ліси, де сади в буйноцвітті, розмахнулись поля серед степу орлино, благодатна земля, України перлина. Я радо вітаю всіх, хто долучиться до нашої віртуальної подорожі щедрою, чудовою за своїм ландшафтом землею, з її населеними пунктами, які розбудовані на місцях стародавніх поселень, з вишневими садками, своїм неповторним колоритом і історією. Щовесни в кожне село повертаються у свої гнізда лелеки, птахи-символи України. Наші пращури вважали їх священними і дуже їх оберігали. Розпочинаємо мандрувати з міста Перещепине, центру нашої громади. Воно є північними воротами Дніпропетровської області, що межує з Харківщиною. В давнину наше теперішнє місто було одним із 17 найдавніших поселень Орільської паланки. А ще ми пишаємося своєю прикордонною, прадавньою, тихоплинною річкою Оріль, що береже в своїх водах історію тисячоліть. В давнину вона була межею між Гетьманщиною і Половецьким степом. Даруючи нам відчуття спокою, наша красуня Оріль плющить своїми хвилями серед розлогих берегів, широкополих ланів, подекуди ховаючись у перелісках та очеретах, манить своїми заплавами і є чудовою окрасою нашого краю. Додатком до приорільської краси є її багаточисельні озера зі своєю історією і легендами. З глибокої давнини починається наша історія краю, заселення якого розпочалось 100 тисяч років тому, в епоху палеоліту.
В VIII столітті до нашої ери у наші степові райони зі Сходу прийшли скіфські племена, які залишили нам у спадок загадкові кургани, мовчазні могили та майдани. А головним надбанням історичної матеріальної спадщини Перещепинської міської територіальної громади, що залишили нам наші далекі пращури, є Кирносівський ідол, антропоморфна статуя третього тисячоліття до Різдва Христового, одна з найдавніших кам'яних стел, яка була знайдена школярами під час прогулянки в селі Кирносівка у 1973 році в траншеї силосної ями. Вона була передана до Дніпропетровського обласного історико-краєзнавчого музею імені Дмитра Івановича Яворницького, де знаходиться і зараз. А копія Кирносівського ідола височіє на Панасовому кургані, одному з найбільших за розмірами в нашій місцевості, серед степових обширів і неймовірних з лебединими парами озер, що простягаються вдалину аж до переліску, та вкритих соковитим різновидним смарагдом луків, де відкривається перед очі весняно-веселкова картина прадавнього сріблявого Приорілля. Оберегом цієї вишуканої природної краси є саме він, ідол, який є енергетичним провідником з місця сили, на якому знаходиться кам'яна копія арійського божества, воїна, вождя племені скіфського періоду 7-3 тисячоліття до нашої ери, язичницької доби. Ми торкаємося не просто до стели, а до історії в 5000 років. У свій час, на думку дослідників, він виконував молитви під час жертвоприношення. Зазначу, вага справжньої статуї 238,5 кілограмів, а висота його 120 сантиметрів. Крім того, наші пращури залишили нам і кам'яний літопис на стелі, згідно якого ми можемо мати уяву про їхній побут, звичаї, культуру і промисли, загалом цивілізаційний рівень далеких минулих поколінь.
Всі чотири сторони нашої сакральної статуї вкриті чисельними малюнками, зображеннями і рельєфами. Та втім, що як і в самій стелі, так і чисельних курганах на кожному метрі землі зберігається таїна і безмежне поле діяльності для дослідження і пізнання. А що сьогодні наші мандрівники залишили собі на згадку про нашу туристичну, в даному випадку курганну подорож сріблявим Приоріллям? А це смачний імбірний пряник з зображенням кирносівського ідола від місцевих виробників солодкого печива. Неповторні позитивні емоції від побачених весняно-квітучих краєвидів з загадковими курганами і мовчазними могилами, материнськими луками та синьоокими озерами, енергію з місця сили, інформацію з далекої минувшини, тепло нашого краю, спів приорільського солов'я і любов до нашої священної землі, де народились і живемо. Ми презентували вам зовсім невеличкий фрагмент із нашого вивченого, дослідженого і зібраного матеріалу, на підставі якого створений історико-краєзнавчий туристичний маршрут з неймовірно цікавими історичними фактами і подіями. Та ми не зупиняємося і продовжуємо вивчати і досліджувати історію нашого колоритного краю. І цим самим збагачуємо скарбницю глибокої минувшини новими цікавими фактами його цивілізаційного розвитку. А наше Приорілля не припиняє нас дивувати своїми новими несподіванками, поступово відкриваючи нам маленькі шпаринки у своїй великій історії. Ми всіх гостинно запрошуємо в наше срібляве Приорілля. Не втрачайте можливості долучитися душею і серцем до нашої історичної спадщини, прабатьківської землі, насиченої таїною і козацьким духом.